Нужен я не звони, пускай карманом элиты, лучше другу набери. О, пацаны, пусть болит, о ней больше не говори.
Ну що, всім привіт, друзі. Сьогодні я на дачі, як бачите. Хочу. <clears throat> Прийшов сьогодні вже. Скоро, друзі, вже буде зима, вже трішки похолодало, бачите, курточка, кофточка. Так що вже треба трішки, друзі, останній раз, вже в останній раз покусити. Покусити травичку. Так що беру газонокосарку і йду косити цей, оцю ділянку, то побачите. Ось так. Так, ще, ще чобітки передіну, то в цих кросовках зараз по газону ходити, він ще мокрий зранку, друзі. Треба лучше вдягнути такі чобітки, де й буде добре. Ось і все. Перезувся. Тепер йдемо підключати до елек- електрики газонокосарку. Ну що, дивіться на. Ось, половину скосив вже. Ще оця половина вже цю скосив. Погнали ще. А, а ну. Ну, ще трішки є, ще можна покусити. Ну що, друзі, все. Не став вже знімати далі. Вже покусив все так само. Раз, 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 чик-чик-чик, всю ділянку покусив. Все, друзі. Сьогодні роботу закінчив.